Ще раз всім привіт, це кінець четвертого дня розробки 10-го тижня. Четвертий день 10-го тижня розробки. Знову ж, я продовжу ж займатися тим самим. Одразу для порівняння увімкну минулий етер. Давайте ось так. Ось так, ось так зараз виглядає мапа. Розмальована, на минулому етері вона виглядала ось так. Помітно, що ми піднялись. Тут поз'являлись додаткові міста. Знову ж, через те, що ми почали йти по широкій зоні, воно менш помітно стало. Але все ж таки, сам факт того, що ми вже тут на широкій зоні, і ми скоро вже ще піднімемось вище і вище. Тут просто також тяжка вже зона почнеться, тут в Луганську щільно міста знаходяться. Тут легко почнеться малювати ось після Луганську. Ось після Луганську, ось всю цю північ ми замалюємо досить швидко. Бо там, типу, легкий регіон. Тут ви можете побачити, що починаючи з цієї зони, почався тяжкий регіон. Але загалом так, давайте я не буду затягувати і просто скажу до завтра. Бо, в принципі, завтра я просто те ж саме покажу, просто, типу, те, як ми просунулись. Просто, скоріш, мене дивує ось це п'ятно, Донецьке-Макіївське п'ятно. Давайте, всім удачі та бувайте. До завтра, точніше.